Всім привіт! Мене звати Марія. Я народилася у місті Київ, ходжу в двадцять дев'ятий ліцей. В школі мій улюблений предмет мистецтво. Вивчаю іноземні мови, таку як польська та англійська, та вільно володію українською мовою. Люблю подорожувати, хочу побувати в таких країнах, як Арабські Емірати та Франція. Маю досвід фотозйомок та відеозйомок. Знімалася у серіалі «Примарна спадщина». Дякую за увагу. Зустрінемось на знімальному майданчику.